Отже, я хочу зачитати звернення до міського голови Сокирко Володимира Феліксовича, заступників міського голови, до депутатів Знам'янської міської ради, від мешканців Знам'янської міської територіальної громади, які вас обрали, найняли на роботу і фінансують вашу роботу. Вимоги громади. У зв'язку з повномасштабним військовим нападом Росії на територію України, українські захисники, в тому числі і знам'янчани, ведуть виснажливу боротьбу з ворогом, щодня виборюючи для нас можливість жити. В цих складних умовах вважаємо аморальним апарату управління Знам'янської міської ради нараховувати собі премії, надбавки, різноманітні допомоги. Сьогодні в надзвичайно складний для України час громада має всіляко допомагати нашим захисникам. Проте, незважаючи на протести, протягом 2023 року ви продовжуєте виплачувати собі премії в розмірі 80-60% до посадового окладу, надбавки за інтенсивність праці у розмірі від 100 до 40%, матеріальну допомогу на оздоровлення до відпустки та матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячних зарплат. При тому, що більшість платників ПДФО, працівники Укрзалізниці, не отримують жодну матеріальну допомогу вже 2 роки. А премія інженерно-технічного персоналу у 2023 році склала 15% до посадового окладу. Ви знаєте, що маєте право розподіляти доходи від ПДФО на додаткові виплати заробітної плати управління. Громада Знам'янської територіальної громади вимагає, перше, Нараховану на позачерговій сесії виплату для апарату управління на матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових проблем в розмірі 2 мільйона 300 тисяч гривень перерахувати на допомогу Збройним силам України. Друге. При фінансуванні бюджету громади на 2024 рік 20% від доходів бюджету закласти на допомогу ЗСУ. Третє. Розмір премії для апарату управління. Я підкреслюю, управління для міського голови, заступників міського голови, начальників відділів та управлінь встановити в розмірі не вище 15% до посадового окладу. Я ще раз наголошую на цьому пункті, що мова йдеться про керівний склад. Яку премію ви будете встановлювати спеціалістам, у яких зарплати не перевищують 15 тисяч, це ваша справа. Четверте. Заборонити використання фонду економічної заробітної плати на виплати премій впродовж 2024 року. П'яте. Кошти, вилучені в проєкті бюджету за рахунок зменшення видатків на утримання апарату управління, а саме зменшення премії до 15%, скасування матеріальної допомоги до відпустки та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем, направити на виплату матеріальної допомоги воїнам ЗСУ та їх родинам. Орієнтовно це 13 мільйонів гривень. Шосте. Терміново внести зміни до положення про виплату матеріальної допомоги воїнам та членам їх родин за рахунок міського бюджету, передбачивши виплату матеріальної допомоги воїнам та членам їх родин. Або розробити нове окреме положення про виплату матеріальної допомоги для військових та членів їх родин. Сьоме. Впродовж 2024 року скоротити штат апарату управління на 10%, скоротити посади, які дублюють одна одну, відмовитися від працівників-легіонерів із сумнівною репутацією.
В разі невиконання вимог громади залишаємо за собою право введення в дію положень про відкликання міського голови та депутатів міської ради 22 грудня 2023 року. До вимог додається підписи 318 на 15 підписних листах. Хочу зазначити, що ці підписи були практично зібрані за один день. Це так, трошечки для розуміння. Не 20, не 10, а лише один день. І я хочу звернутися іще до депутатів. Я звертаюся до вас, депутатка Семеніна, як до розумної, освіченої обраниці народу. Ви позиціонуєте себе як захисниця прав залізничників. Та ці права не полягають у закріпленні професійного свята в російський день залізничника, робити його днем міста. Не для того вас направляли залізничники сюди. Досить ностальгувати за Росією. Ваші виборці чекають від вас розумних, виважених рішень, і ми сподіваємося сьогодні на ваше розумне голосування. Я звертаюся до депутата Кондратьєва. Роман, дай Боже тобі здоров'я, і нехай кожне наступне твоє рішення тільки покращує твою карму. Я звертаюся до депутата Джулая, як до голови депутатської комісії по соціальному захисту, саме захисту, бо ваші пропозиції, які ми часто чуємо, лунають на комісіях, не пускать, не знімать, не розглашать, мало схожі на соціальний захист населення. Вони швидше схожі на оборону від цього населення. І ми сподіваємося, що ваша комісія підтримає соціальний захист учасників війни і зможе переконати тих, хто ще не зрозумів важливості цього питання. Я звертаюся до депутата Денисієнко, що вона як голова бюджетної комісії не лише поставить кожне питання, яке я озвучила наших вимог, на розгляд, а й професійно роз'яснить усім депутатам важливість прийняття цих питань.